Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні ділюсь з вами рецептом салата «Грибна поляна», який я впевнена, що готує більшість людей до новорічного столу. Я також полюбляю його, тому ділюсь з вами рецептом. А ви не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. І окремо хочу подякувати спонсорам мого каналу. Для приготування салату «Грибна поляна» знадобиться кругла форма. Це може бути форма для випікання або ж каструля, як у мене. Я беру невеличку каструлю діаметром 18 см та застилаю її дно харчовою плівкою. Беру 250 г маринованих шампіньйонів та викладаю їх шапочками вниз, щоб повністю покрити дно каструлі. Далі я беру невеличкий пучок свіжої зелені, у мене це цибуля та петрушка. Ви можете використати лише щось одне, це також може бути і кріп. Дрібненько нарізаю зелень та рівномірно посипаю нею шар грибів. Так би мовити, закриваю щілини між грибочками. Додаю трішки майонезу і змащую цей шар майонезом. Я завжди використовую майонез жирністю 67%. Беру 150 г твердого сиру та натираю його на крупній терці. Викладаю сир наступним шаром та змащую цей шар майонезом. На відео, на жаль, я це не зняла, та це обов'язково треба зробити. Наступним шаром буде морква. Моркву я попередньо відварила у злегка підсоленій воді та дала їй охолонути. Потім очищаю її та натираю на крупній терці. Для салату «Грибна поляна» мені знадобиться 2 моркви середнього розміру. Викладаю наступним шаром моркву та також змащую цей шар майонезом. Наступним шаром буде куряча грудка, яку я попередньо відварила та дала охолонути. Коли я відварювала курячу грудку, то також злегка підсолювала воду. Нарізаю 200 г курячої грудки невеличкими шматочками та викладаю поверх моркви. Цей шар також змащую майонезом. І хочу порадити вам до перегляду рецепт салата з ананасами, сиром та морквою по-корейськи. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Далі я беру 2 консервованих огірки середнього розміру та нарізаю їх невеличким кубиком. Якщо огірки дуже водянисті, то раджу взяти не 2, а 3 огірки і віджати з них воду. І вже потім викласти їх наступним шаром у каструлю. Шар з огірками також необхідно змастити майонезом. І останнім шаром буде картопля. Картоплю я попередньо відварила у злегка підсоленій воді.
Дала їй повністю охолонути і після цього натираю її на крупній терці. Для салату грибна поляна мені знадобиться 3 картоплини середнього розміру. Викладаю картоплю останнім шаром та добре її утрамбовую. Цей шар вже нічим не змащую, але накриваю в каструлі харчовою плівкою для того, щоб каструля не обвітрювалася, та відправляю постояти у холодильник на одну, а ще краще на 2 години. Через 2 години дістаю салат грибна поляна з холодильника і дістаю його з каструлі. Просто перевертаю каструлю на тарілку, і салат легесенько відходить та не розвалюється на частини. Салат грибна поляна можна подавати до вашого святкового столу. Це дуже смачний салат, який я раджу приготувати всім, хто ще його не готував, а також він дуже поживний. Готуйте та смакуйте! І до нових рецептів на каналі Любимівська кухня!